Під час команд я використовую тільки німецьку мову, це чіткіші та коротші фрази, і собака більше їх сприймає на слух.
Гарнізон Маріуполя складав всього-навсього шість тисяч чоловік. Тобто шість тисяч стримували фактично понад двісті тисяч ворога.
Напередодні Дня захисників і захисниць України за ініціативи прикордонників сьомого прикордонного Карпатського загону відбулось сходження групи співробітників системи М В С на гору Маківка. Загалом участь у цій події взяли близько п'ятдесяти осіб. Це військові, прикордонники, нацгвардійці, патрульні та пожежники. На вершині вшанували полеглих тут січових стрільців та всіх українських воїнів, які боролися за волю України. У пункті пропуску Краківець викрили чергове псевдоподружжя. Молодята розповіли, що нібито прямують до Німеччини, до дорослої доньки дружини від першого шлюбу. У пункт пропуску пара прибула надвечір. Різниця між молодятами була у двадцять два роки. Жінка має інвалідність, тому чоловік мав відстрочку від мобілізації. Однак аферу розкрили. Про це порушення повідомили Нацполіцію. Також чергову партію яблук намагалися незаконно перевезти через кордон. У Краківці виявили двадцять одну одиницю техніки, парфуми різних торгових марок та косметологічні препарати, які не були задекларовані, а перевозили їх серед особистих речей, а також приховано у конструктивних особливостях підлоги рейсового автобуса. У минулих випусках ми розповіли і показали, як працюють кінологи у пунктах пропуску. Цього разу ви дізнаєтеся, як відбувається процес навчання. Ці інспектори прикордонної служби ще по факту тільки знайомляться зі своїми чотирилапими напарниками та опановують базові навички.
З цією собакою своєю я стараюся налагоджувати контакт, тому що вона зі мною оцих два місяці, як я тут перебуваю, вона зі мною знаходиться. Наразі встановив контакт, навички слухняності показує вона досить добре. Зараз на цьому занятті ми відпрацьовували позначку собаки, собака позначувала апортувальний предмет. Як ви бачили на машині, якесь розуміння того, як позначувати, як працювати з цим вона має.
Також на початку роботи з собакою обирають навіть мову команд.
Під час команд я використовую тільки німецьку мову, тому що, як нам викладачі пояснювали, це чіткіші та коротші фрази, і собака більше їх сприймає на слух.
Тобто, використовуючи команду «зиц», а не сидіти, вона є коротшою і чіткішою для собаки.
Зиц. Зух. Ай, да, молодець! Здорово!
Ну і так само аналогію можна провести на рахунок команди лежати. Лежати українською, а плац, воно чіткіше, дзвінкіше для собаки звучить, і собака більш сприймає.
Наступний майданчик імітує залізничний пункт пропуску.
На навчальному місці номер п'ять відпрацьовується пошук та виявлення в Ж Д вагонах вибухових речовин, наркотичних речовин. Бачите, є імітація руху потягу, собачки працюють. Собачки повинні бути привчені, собачки не повинні боятися руху потягу.
Поруч розташована смуга перешкод, де собаки вдосконалюють свої показники, рівновагу, висоту стрибка тощо. Ну а далі найцікавіше. Тут собак вчать ловити зловмисників.
Помічник, працюй! Давай.
Цього разу тут лише один умовний злочинець. В програмі навчань робота по затриманні більшої кількості осіб, які навіть можуть бути озброєними. Діана теж нещодавно прибула до кінологічного центру, але каже, що вже зі своєю собакою майже як рідні.
У мене брат кінолог, він довше мене служить. Я побачила, як він працює з собакою, і я дуже теж захотіла попробувати, що це. І я, як кажуть, саме бачите, восторг від такої роботи, <laughs> праці. Мені подобається, як, як команда робить собака. Мені було дуже цікаво, як це привчити собаку, щоб вона слухала, робила все це команди. А більше я люблю, як він затримує порушників. Це дуже файно дивитися.
А якщо вас цікавило, звідки поступають чотирилапі новобранці, то на базі центру є спеціальний відділ відтворення собак.
У нас на нашому відділі вони народжуються, проводять своє дитинство, навчаються так само, як у школі, тобто це початкова якась кінологія, початкове дресирування, після чого собаки передаються на навчальні відділи, аналогія з людським університетом, і після чого, після закінчення навчання, переходять вже до служби. Собаки, які допущені до розпліднення, є племінними собаками. Є кінологічна спілка України, яка надає за результатами виставок, за результатами навчань та результатами служби, надає дозвіл таким собакам відтворюватись. Вони визнані якби кращими представниками своєї породи, які можуть давати от таких приємних цуциків.
Матеріал майбутній для нашої служби.
Ми вам показали лише фрагменти з того, як готують майбутніх кінологів. А результат цього процесу можна дізнатися у офіційній статистиці роботи, яку нерідко наводять прикордонники на своїх інформаційних ресурсах. Додамо, що з початку року вони вже допомогли у пунктах пропуску зупинити чималу кількість спроб перевезення заборонених та небезпечних предметів через державний кордон.
Скажіть, будь ласка, кого ви більше любите, котів чи собак?
Собак.
Привіт! Що ти сьогодні їв? І що, смачно було? Скажіть, будь ласка, чи не боїтеся ви, що ваша собака вас вкусить?
Вже ні.
Почав службу я з дев'яносто третього року в підрозділах охорони кордону Львівської області, це О К П П Прикарпаття, Львівський прикордонний загін. На війні з чотирнадцятого року приймав участь в боях за Савур-Могилу, Пєски, був недовгий час, сорок вісім днів, приймав участь в обороні Донецького аеропорта. Крупномасштабку зустрів так само в лавах Державної прикордонної служби в місті Маріуполі. Це перший прикордонний загін. Про оборону Маріуполя можна багато що розказувати. Скажу так, це було одне з найперших міст України, яка шляхом свого героїзму того військового контингенту, який там знаходився, дала можливість нашій державі зібратися з силами для того, щоб можна давати було належну відсіч ворогу. Під час оборони Маріуполя приймали активну участь саме в місце-, в боях за саме місто, тобто це не заводи, це були вуличні бої, де, власне, я отримав чисельне поранення, тобто це пахове кульове поранення, це уламки в колінах, там з танка трошечки в мені ще досі сидять. Після отриманих поранень попав в полон, був взятий розвідувально-диверсійною групою москалів. І десять місяців знаходився безпосередньо в полоні, це Луганська область, місто Суходольськ, колонія суворого режиму. Про самі бої, що так більше за все пам'ятається, Е, знаєте, от багато, ну, не для кого не секрет, що росіяни, вони взагалі, ну, дуже кумедна нація така, і пробують їхні військові заробляти гроші на всьому, чому можна. Це там і крадіжки, мародьорство, все решта, але от ми спостерігали, навіть полювання влаштовували на таких хлопчиків в чорній формі з чемоданчиками, які вирізали органи загиблих, своїх, наших, цивільних. Тобто, ну, для кого війна, для кого це був заробіток. Бої, от коли вже попали в полон, фактично ми ж не знали, скільки там, ну, реальна кількість була москалів проти нас стояла. Коли були в полоні, був такий випадок, що два офіцера Генерального штабу москалів допитували нас, і от з їхніх слів стало відома така цікава інформація, що по їхнім підрахункам гарнізон Маріуполя складав всього-навсього шість тисяч чоловік. Саме місто штурмувало сорок тисяч, а навколо міста було три кільця облоги, і загальна кількість була біля двохсот тисяч. Тобто шість тисяч стримували фактично понад двісті тисяч ворога. Ну, я думаю, що це героїчний вчинок оборонців Маріуполя. Знаєте, теж от там багато кажуть, там герої, не герої, та варіантів у нас просто не було. Ми були в реальному оточенні, розуміли, що якщо Маріуполь впаде, тобто в самі перші дні крупномасштабної війни, то фактично би і вся Україна могла так само впасти, оскільки, ну, навалу цю двісті тисяч – це все-таки двісті тисяч. І вони були зняті з Сумського, Харківського, Київського, Херсонського напрямку. Про полон. Ну, полон всі знають, що полон – це дуже тяжка штука. Фізично людина може витримати будь-які знущання. Навіть ну, це колонія була суворого режиму. От коли залітала буцкоманда, так звана, тобто ми отримали фізичні навантаження руками, ногами і кійками, то зеки, які там так само сиділи, ну, періодично могли з нами спілкуватися, вони завжди казали, каже, ви хворі люди, каже, вас тільки що побили, ви через п'ять хвилин ходите, каже, смієтеся, каже, всі в кровіщі, в синяках, каже, але не здоланні, як то кажуть. Тобто до фізичних можна звикнути людині, а саме гірше це морально-психологічне, так як вони знущаються над нашими хлопцями. Тобто вже дуже довгий час люди знаходяться в полоні, і це, направду, дуже довгий час. Вже два з половиною роки деякі там І кожен день, коли тобі втлумучують в голову, що тебе держава забула, що ти нікому не потрібен, там давно вже не були обміни, це дуже б'є морально. І люди, ну, ви бачите всі теж телевізор, які хлопці звідти повертаються, тобто вони подавлені психологічно дуже сильно. Після полону була реабілітація, вона і зараз продовжується, оскільки, ну, під час полону я переніс два інфаркти, це теж наслідки <laughs> спілкування з їхніми охоронцями. Уламки так само зараз в мені ще в колінах сидять, оскільки вони дуже дрібосенькі, і це танк, він не магнититься. Ну, витягати їх наші лікарі поки що бояться, оскільки можна наробити більшої шкоди, ніж воно є. Так само кулю, ну, вже коли я попав в полон, кулю мені витягали в самому Донецьку їхні лікарі, пулю витягнули, але при тому всьому е, провели таку операцію цікаву. Тобто розрізали пах, перетягнули мені там канали, внаслідок чого це називається медична кастрація. Тобто позбавили мене одного яєчка. Зато кулю витягнули, вже легше. Продовжую службу на даний час і геть зовсім не збираюся її покидати, не дивлячись, що не зовсім там добре, що все з здоров'ям. Будемо далі відбивати свої території. В крайньому випадку всі, хто повертається з Маріуполя, з полону і з ким ми спілкуємося, всі дуже сильно налаштовані назад забрати це місто. Нам буде легше всіх це зробити, оскільки ми в ньому на пузі проповзали вдолі поперек, як то кажуть. Зараз на даний час дуже багато чутно, що чоловіки не мають мотивації, а що я маю. Тут от знаходиться рядышком дитячий майданчик, хай сходять, подивляться. Це найліпша мотивація буде для них. Оскільки е, москалі не то, що там забирають наші території, лишають життя наших е, людей, військових, цивільних, вони забирають дитинство в наших дітей. Мені здається, це найліпша мотивація для любого чоловіка. Ну, в твоєї дитини, в іншої дитини забирають дитинство. Коли дивишся на таких дітлахів, які від кожного шороха присідають, не можуть нормально не вчитися, не в садочок ходити. Ну, для мене це мотивація.